Добрий день, дітки! Я дуже рада вас вітати. А яка в нас зараз пора року? Вірно, весна. На вулиці стало тепліше, сонечко стало світити яскравіше. Почала прокидатися природа, стали голосніше співати пташки. А для того, щоб все росло та розквітало, що нам для цього потрібно? Ви спробуйте відгадати. Хтось відкрив на небі душ, повна на землі колюш, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься?
Крапає дощик, землю поливає, кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає, кап, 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 кап.
Сьогодні ми будемо з вами малювати дощик. А спочатку ми підготуємо наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.